Спосіб прогнувшись є більш ефективним, тому що дозволяє уникнути обертання вперед і полегшує приземлення. Після польоту в кроці махова нога опускається вниз і відводиться назад разом із поштовховою. Спортсмен виводить таз вперед, руки піднімає вгору, прогинається в грудному і поперековому відділі тулуба, а плечі дещо відводить назад. Після чого виводить обидві ноги вперед, підтягуючи їх до грудей, руки опускає донизу.